Дякуємо Світлані. Ми продовжуємо. І поруч зі мною вже тут знаходиться наша наступна гостя. Звати її Олена Стангеліні. Вітаємо! Це ведуча програми «Мозаїка батьківства» і по сумісництву мама. Отож, перше таке запитання, я, можливо, наперед скажу глядачам, розкрию таємницю, що сім'я Олени – це така телевізійна сім'я. Розкажи нам, хто чим займається і чому так про вас говорять.
Взагалі ми пасторська сім'я, але коли чоловіка направили працювати у регіональний Подільсько-Дніпровський медіа-центр менеджером, то з цього, мабуть, і все почалося.
Угу.
Потім виникла ідея створити програму для батьків про дітей, і я беру в цьому участь.
Так, дуже актуальна програма.
Це «Мозаїка батьківства», так, я сподіваюся, дякую.
Угу. Так, дякуємо за неї.
І моя старша донька, ведуча, одна з ведучих програми ЧП+.
Угу.
А ще, до речі, в нас є маленький синочок, йому 2 роки, і він мені регулярно підкидає нові ідеї для програми, нові теми. <laughs> Так.
Зрозуміло, звідки ти черпаєш своє натхнення. Я тебе прекрасно розумію, тому що в мене теж є син, йому 3 роки. Скажи, як ти поєднуєш роботу, материнство і взагалі хто з ним залишається, коли ти працюєш?
Скажу чесно, що це не завжди просто. Але у мене є старша донька, їй 15 років, і це один із таких позитивних моментів того, що різниця є між дітьми велика.
Угу. Няня є. Ну, буває таке, що ти приносиш його на студію, залишаєш там комусь.
А як же, звичайно, ми йдемо разом на роботу, він дуже це любить, і там його вже бавить хто, в кого вільні руки, так.
Хто попаде? Так, дуже добре. Ось ти говорила, що він тебе надихає, дає тобі теми. Взагалі всі теми з твого життя, чи, можливо, тебе хтось інший просить підняти якісь питання в твоїй програмі?
Більшість тем, звичайно, це те, що цікавить мене, або принаймні цікавило, але в мене є багато знайомих, багато друзів, родичів, у яких є діти, і про що говорять мами між собою.
Угу. Угу. Угу.
<laughs> Часто про дітей. Ось якось я зараз більш звертаю увагу на те, про що вони питають, що їх турбує, і потім це використовую програму.
Ну, а оті поради, які дають тобі експерти, спеціалісти, ти їх використовуєш в житті? Взагалі вони працюють в житті?
Марто, я намагаюся.
Угу.
<laughs> Якщо я скажу, що я все використовую, у мене все виходить, я буду супермамою. Ну, супермам немає, звичайно, так.
Ну, зрозуміло.
І я, звичайно, мама, у мене є свої переживання, я про щось молюся, з чимось борюся, але з іншого боку, це мені допомагає, так. І багато якихось порад я почула, можливо, вже занадто пізно з старшою донькою, але я хочу це наздогнати з сином.
Розумію, у мене теж таке буває. Угу, угу.
Так що,
Ну, дуже добре. У мене наступне таке запитання, можливо, воно не дуже скромне, <laughs> я не знаю. Що тобі найбільше подобається в нашій програмі, програмі «Ранок надії»?
чесно кажучи, мені подобається багатогранність програми. Я люблю програми, коли є багато рубрик і багато різної інформації.
Угу.
І я це намагаюся втілювати і в своїй програмі «Мозаїці батьківства».
Подобається атмосфера такого якогось оптимізму і добродушність ваша. І я вважаю, що ви так і продовжували.
Дякую.
І, до речі, чому я тут?
Угу.
Я прийшла привітати вас із вашим днем народження.
От з цього треба було починати.
Так, і я порядна гостя, я прийшла не без подарунка.
Ой, як приємно.
Дозвольте мені подарувати вам ось такий подарунок. Це картина. Картина вишита бісером.
Так, я бачу.
Ручна робота, звичайно. І що я хочу сказати? Тут багато є намистинок.
Угу.
І кожна намистинка бере участь у створенні якоїсь такої цілісної картини, яку ми можемо побачити, задумку. Я хочу побажати, щоб кожен ваш ефір це була ось та намистинка, яка допоможе людям побачити якусь таку світлу, приємну картину життя з Богом.
Дякую, дякую. Такий чудовий, чудовий подарунок.
Натхнення вам!
Дякую. Ну, у нас наступна рубрика називається «Чомучки», це дитяча рубрика. І я б хотіла, щоб ти представила саме її.
З радістю. Шановні глядачі, а далі рубрика «Чомучки».